Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні друге березня і Мілітарний доповідає про переляк у Брянській області Росії. Бійці російського добровольчого корпусу перетнули кордон і зайшли в селище в Брянщині.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел в государственную границу Российской Федерации.
Заявили, що прийшли рятувати росіян від Путіна.
Мы пришли сюда не как Д Р Г, а как освободительная армия на свою родную землю.
У російських пропагандистських ЗМІ почався фестиваль паніки та істерики. В Климівському районі Брянської області Д Р Г веде бій. У селі Сушани чи Любечане взяли в заручників. Чи то в магазині, чи то в школі. Незрозуміло. Десь підірвали електростанцію. Поранену дівчинку. Вона померла. Обстріляли шкільний автобус. Дівчинку врятували. Поранили хлопчика. Хлопчик врятував ще двох дітей. Диверсантів не сорок, а п'ятдесят, а може й вісімдесят. Пізніше губернатор Брянської області повідомив про двох загиблих місцевих мешканців та пораненого хлопчика. Чи все це дійсно мало місце – велике питання. Але бійці Російського добровольчого корпусу опублікували відео з-під фельдшерсько-акушерського пункту в селі Любечане Брянської області, прямо на кордоні з Україною.
Доказательства прямо за моей спиной.
Варто зауважити, що на одному з відео чітко чутно кулеметну чергу.
В отличие от путинской армии, палачей и насильников, мы не воюем с мирными гражданами. Мы пришли сюда, чтобы вас освобождать.
Один з учасників рейду на Брянщину повідомив на умовах анонімності, що завдання виконували сорок п'ять бійців. Зайшли, відзнялися, зробили засідку на дві Б М П, дітей постраждалих я не бачив, але був один постраждалий прикордонник. Ніяких заручників не брали. О тринадцятій двадцять один російські ЗМІ повідомили, що українські диверсанти не проявляють активності і могли покинути територію Росії. Путін через ці події відклав свою поїздку в Ставропольський край, але все одно провів онлайн-захід, присвячений року педагога. Там він говорив про неонацистів, терористів, знищення російської, російської культури і якусь ніву. Власне, як російські націоналісти можуть нищити російську культуру – це шизофренічне питання для російської інтелігенції.
Призываем вас, возьмите оружие и боритесь с путинским кремлевским кровавым режимом. Слава эр дэ ка, смерть кремлевскому тирану!
Та хто ж такі ці визволителі російського народу від Путіна? Про російський добровольчий корпус мілітарний писав, наприклад, в грудні минулого року. Тоді представники ер де ка несли чергування на острові Зміїний у складі Сил оборони України. Інтерв'ю з бійцем російського добровольчого корпусу записали журналісти Сі Ен Ен. Представник підрозділу з позивним «Фортуна» розповів, що жив з родиною в Україні і коли Росія напала, пішов воювати. Каже, зробив би це, якщо б напала і будь-яка інша країна. Відомо, що російський добровольчий корпус входить до складу Інтернаціонального легіону територіальної оборони Збройних сил України. Підрозділ сформували росіяни, які жили в Україні або в європейських країнах. Також у складі підрозділу є бійці Азову та ті росіяни, які підтримували Україну з часів Революції Гідності.
Телеграм-канал Російського добровольчого корпусу був створений в липні минулого року. Офіційну заяву про створення підрозділу опублікували одинадцятого серпня. Ми, російські добровольці, які проживають на території України, прийняли рішення взяти в руки зброю і створити військове формування – Російський добровольчий корпус, щоб разом з нашими українськими побратимами відстояти їхню батьківщину, яка дала нам притулок, а потім продовжити боротьбу зі злочинним путінським режимом і його посіпаками. Потім, тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року, з'явилося повідомлення про організацію спільної діяльності Російського легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та Російської національної республіканської армії. Щоправда, на оголошенні всього цього не було представників ер де ка. В той же день в Російському добровольчому корпусі повідомили, що ніяких декларацій не підписували. Тож російський добровольчий корпус не варто плутати з легіоном «Свобода Росії», який почали формувати з російських військових, що перейшли на бік України або потрапили в полон. Один з бійців ер де ка сказав, що вони йдуть різними дорогами, але до однієї мети – знести режим Путіна. Російська національна республіканська армія, яка взяла на себе підрив авто з донькою Дугіна, також стосунку до цього підрозділу не має. В телеграм-каналі ер де ка є фото з Херсонщини, острова Зміїний та Ізюма, а також відео з різними локаціями, де ведуться бойові дії. А тепер повернемося до сьогоднішніх подій. Офіційні українські джерела відреагували на цю ситуацію досить стримано. У Генеральному штабі сказали, що це супротив російського населення путінському режиму. А повідомлення в інтернеті є зухвалою московською провокацією. Представник ГУРМО Андрій Юсупов сказав наступне. ер еф сьогодні є таким утворенням, всередині якого є велика кількість міжнаціональних, міжетнічних, міжрелігійних, соціально-політичних та інших конфліктів. Сьогодні є публічна заява ер де ка. Це люди, які зі зброєю в руках воюють проти режиму Путіна і тих, хто його підтримує. Можливо, росіяни починають прокидатись, усвідомлювати щось і робити якісь конкретні заходи. Але про що це може свідчити? Ніякі зуби дракона, ніякі прикордонні війська еф ес бе Росії не в змозі захистити свою територію. В Росії дірявий кордон. Підтримуйте наше військо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось в наступних відео.